Ну, для початку найпростіше питання. Представтесь, будь ласка.
Гопко Олександр, батько двох дітей, які навчаються в третьому класі в третій школі.
Е, з якого приводу зібрання, власне, тут було?
Позавчора був звіт директора школи перед Великою радою школи, і в кінці цього звіту ми дізналися про інформацію, що директору не продовжують контракт на посаді директора школи. І вся Велика Рада була дуже обурена, і було вирішено, щоб зібрати великі батьківські збори кожного класу з подальшим вирішенням тактики, як зберегти директора цього школи на своїй посаді.
І е, що ви ось плануєте робити далі? Окрім ось цих зборів, я чув, що ви збираєтесь там... Е, з...
Завтра буде, ми те, що нам теж довели до інформації, що завтра буде засідання комісії з питань освіти міськради, і завтра батьки збираються також прийняти участь в засіданні цієї комісії. Якщо навіть не поміщається велика кількість батьків, то вони будуть чекати відповідь коло міської ради. Якщо буде необхідність і міська рада не почує батьків, то дуже багато є способів почути мешканців міста Полтави набагато гучніше.
Угу. А скажіть, будь ласка, як звуть директора і, власне, чим він вам сподобався? Не вам, вашим дітям.
Ну, директор школи Романов Євгеній Лаврентійович – це, мабуть, той випадок, коли людина стоїть на своєму місці і піклується про те, що йому вручили. Це перш за все дітей. Кожна мої діти мають можливість зайти до нього в кабінет, привітатися, поспілкуватися. Про ту матеріальну базу, яка на сьогоднішній день є в третій школі, можна навіть не говорити, якщо сфотографувати, побачити, що не кожна школа має свої комп'ютерні класи, кожен клас оснащений сучасною технікою, футбольне поле, баскетбольне поле, навіть їдальня. Тобто, ну, це навіть важко інколи зрозуміти, як можливо, щоб одна людина, яка працювала і зібрала такий колектив, кожен вчитель знає, що він робить. І кожна дитина хоче йти сюди вчитися. Навіть великі лінтяї і маленькі діти, і ті знають, що вони хочуть йти в школу.
Добре, дякую вам, дякую.